22 липня, 25 рік. Станочок вже зібраний повністю. Всі таблички, кнопочки, коробка, ремні, защиты. Всі на місці. Виточив такий барашок сюди, щоб прокручувати коробку. Коли міняєш передачі, воно має скрутити вручну. Його не було. Такий цікавий там 20, діаметр 25, шаг 1,5. Ну, таке. Такий станочок зібраний. Тут ще розетки треба покласти, розеток немає. Побиті. Те, що комбінувати з цих трьохфазних. Хотілося б оригінальні, але нема. Так, ще маселка нема. Масла нема, тут вже все зібране. Все вже зібране. От так він виглядає. От так він виглядає. З цієї сторони у нас моторчик, гідронасос стоїть. От так він виглядає. Тут табличка, ремень перекидається, коли круг зношується, ремень перекидається на діаметр на показує на обороти шильдик такий. Тут градусів ще немає. Треба буде щось думати, шукати. Немає і не було. Кажуть, що не було. Такий станочок вже в комплекті. Стоїть фортуна, ремень. Ще купляти масло гідравліку. Гідравліку і пробувати запускати. Ой. От така вона виглядає. У нас фортуна. Тут у нас все крути. Все крути, камінь ще не поклав. Камінь ще не поклав. Отак у нас виходить. Отакий у нас станочок виглядає. Виглядає станочок чудесно. Зроблена повністю реставрація. Усі вузли перебрав майже. Чуть-чуть там гідравліку не перебрав. Будемо надіятися, що працює. Бо там все так вроді би в прекрасному стані. Десь на днях будемо пробувати виставляти і пробувати запускати. Ще масло, чекаю на масло гідравліки 70 літрів. Ну і пробувати запускати. Нема сюди ні патронів, треба буде комбінувати патрон токарний під четвертий конус.
Тут теж у нас четвертий конус патронів. Патронів нема, люнета нема. Трохи брехливі. Люди ті, що обіцяли, казали, що все є, все є, ну, лінуються навіть пошукати мене. Чи не, ні ножів балансировочних, нічого, ні станції СОЖ нема, мене. Короче, якось так. Говорю одно, коли ти купляєш, виходить трохи друге. Але нічого. Все буде гаразд. Все, гарного дня.